Доброго дня! Друзі, нас часто запитують, чому ціна на килимки на ринку так різниця. Відповідаємо. Перше, матеріал, з якого виготовлені килимки. Як вам відомо, на ринку є три види матеріалів трьох країн-виробників, які відповідно мають різну вартість, ну і відповідно різну якість. Також має значення стрічка, якою окантовуються килимки. Її стійкість до зношування, її стійкість до вигорання на сонці, її еластичність при нагріванні килимка і інша фурнітура, така як липучка, нитка, кліпса і так далі. Тобто все це сукупно має певну, певний вплив на собівартість. Відповідно, теж немале значення має час, затрачений на виготовлення одного виробу. Тобто для того, щоб зробити більш точні, більш плавні, рівні лінії, потрібно робити це більш делікатно, більш уважно, більш довго. Відповідно, це потребує більшої затрати часу і, чесно кажучи, не може коштувати дешевше. В наших наступних роликах ми покажемо різницю між килимками нашими та конкурентів, які коштували в інтернеті на двісті п'ятдесят гривень дешевше. Слідкуйте.